Якщо ви ще не вивчили тему функцій, то вважайте це знаком. Нам зображений графік функції, потрібно щось обрати. Варіант А набуває лише додатніх значень, якщо графік проходить вище осі іксів. Ми бачимо, що ось цей хвостик знаходиться нижче, а значить, варіант А вже відлітає. Функція парна, якщо симетрія у нас є відносно осі y. Давайте розглянемо. Права частинка графіка, ліва частиночка графіка. Ми бачимо, що вони абсолютно різні, тут немає симетрії, а значить, варіант Б також відлітає. Має дві точечки екстремуму. Точки екстремуму – це точки, в яких функція змінює свій напрямок від зростання на спадання і навпаки. Дивимось знову на графік. Ось функція почала зростати, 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 дійшла до якоїсь точечки і вирішила поміняти свій напрямок, почала спадати, спадати, спадати. Знову дійшла до якоїсь точечки і знову поміняла свій напрямок і почала зростати. Значить, у нас якраз таки буде дві точки екстремуму. Раз і два. Варіант відповіді В. А ще більше корисних розборів в моєму профілі, підпишись.